Для вибору топових, я вважаю, слід взяти Huepar S04 і ось таку модельку Kögelmann Eclipse. У комплектацію Huepar входить сам лазерний рівень, настінний магнітний мікроліфт. Металева пластина до цього кронштейну, чудовий мікроліфт для робіт з підлоги, один акумулятор, блок перехідник для батарійок, він може працювати і від акумулятора, і від батарійок, 4 батарійочки, пульт дистанційного керування, ось так він виглядає, працює по системі Bluetooth, магнітна мішень рефлектор для того, щоб бачити лінію на великих відстанях, зарядний пристрій під Type-C. Все це зберігається в м'якенькому кейсі з м'яким наповнювачем. У моделі Kögelmann Eclipse два акумулятора, ось таких з індикатором заряду, магнітний кронштейн з неодимовими магнітами, металева пластина до кронштейна, зарядний пристрій, мікроліфт для робіт з підлоги, поворотна база металева, пульт дистанційного керування, який так само працює по Bluetooth, перехідник кутовий для штатива, для того, щоб поставити його під кутом, малий перехідник для великого штатива, тобто можна поставити лазерний рівень таким чином на будь-який штатив. Мішень рефлектор для того, щоб побачити лінію на дальніх відстанях. Гарний удароміцний кейс і м'якенький наповнювач всередині. Обидві моделі мають 4 площини: горизонт знизу, горизонт зверху і дві бокові площини, які формують кут 90 градусів на стелі, на підлозі і на всіх чотирьох стінах. Huepar, він набагато більший за розміром, ніж ця компактна моделька. У Huepar панель керування розташована зверху. Кнопочки у нас мембранні, отакого формату, і він показує кут нахилу приладу у реальному часі по осі X і по осі Y. Це буває необхідно, коли вам потрібно зафіксувати рівень під якимось кутом і зробити ваші виміри. Сам рівень має автоматичну систему вирівнювання. Коли ви його нахиляєте більше 4 градусів, він автоматично починає вам сигналізувати. Лазерні модулі встановлені фірми Osram Німеччина. І в цьому лазері, і в цьому вони ідентичні. Подивимося яскравість і товщину променя. Зліва стоїть Huepar, справа Kögelmann. Відстань 22 метра. Зліва це у нас Huepar, справа Kögelmann. Лінія у Kögelmann трошки ширша, але по яскравості вони однакові. Перевіримо вертикалі. Для цього включимо дві вертикалі одночасно і наведемо одну на одну. Подивимося. Лінії повністю збігаються. Перевіримо горизонти. Це у нас Kögelmann Eclipse. Перше положення. Друге положення. Третє положення. Четверте положення. Тепер перевіримо горизонти Huepar S04. Перше положення. Друге положення. Третє положення. Четверте положення. Мій особистий висновок. Обидві моделі якісні. Яку б ви для себе не вибрали, ви будете задоволені на 100%. Це у нас супер-пупер жирний топ, який дорогий, класний, надійний. Це у нас мініатюрний, компактний, надійний, точний прилад за нормальну ціну. Тому рекомендую. Дзвоніть 096 562 37 26 або заходьте на мій сайт nivelir24.com.